Ціни на нерухомість за останні 3 роки значно виросли, і на це є декілька причин. Обов'язково дослухайте, і з чим не згодні, пишіть коментарі. Перше, це змінився потенційний покупець. 50% всіх угод, які відбуваються на ринку нерухомості зараз, це люди, які вимушені переселенці. Вони приїхали, їм потрібно тут купити нерухомість. Вони і рухають саме вторинний ринок нерухомості у Києві, а особливо у передмісті. По-друге, люди перестали думати насправді про свій комфорт в такій мірі, як це було до початку повномасштабного вторгнення. Зараз люди хочуть купити готову квартиру з ремонтом, навіть незважаючи на те, що вона не буде ідеальна до дрібничок для їхнього проживання. Люди не готові робити ремонт. Третій фактор, чому люди, до речі, не готові робити ремонт, це, звісно, висока його вартість, а також дефіцит на ринку праці, що відповідно затягує терміни і так далі. І четверта причина – це також інший покупець. Це не лише переселенець, це люди, які купують тепер під інвестицію, під оренду. Чому? Тому що оренда виросла також значно в ціні. Наприклад, ось цю квартиру, яку ви зараз бачите, ми купили з клієнтом у Варшавському за 110 тисяч доларів. Це однокімнатна квартира з ремонтом. Це, відповідно, в жовтні 25-го року. Цю квартиру зараз ми здали за 29 тисяч гривень на місяць. Знову ж таки, ще рік назад подібну квартиру, яку купували за 95, ми здавали по 24-25 тисяч на місяць. Це все, що трапилось лише за один рік. Тому, звичайно, люди активно купують і під оренду, тому що ми конкретно знаходимо більше 8% річних у будь-якому випадку. Кому цікаво, пишете слово «інвестиція» в коментарях.